Державі, якщо є Юстин Бойко, священнослужитель, доктор богослов'я та патристичних наук, з нами на зв'язку, ми вас бачимо. Отче, доброго вечора і слава Україні!
І слава Ісусу Христу!
Доброго вечора. Героям слава, слава навіки. Вітаю студію всіх телеглядачів. Радий вас бачити, давно не бачив і не чув.
Навзаєм, отче Юстине. І насправді, перед тим, як ми почнемо з вами розмову, варто трошки нагадати про тему, про яку будемо говорити зокрема, тому що вже кілька днів вона точно перебуває в якомусь такому інформаційному полі львів'ян та й усіх українців. До неї точно була прикута увага. А все сталося після того, як відомий письменник Жадан та співачка Соловій випустили спільний кліп на пісню «Серце». І цей кліп якраз і викликав цю дискусію, тому що знімали кліп в церкві греко-католицькій, церкві Андрія у Львові, в храмі, красивому храмі в центрі Львова. Христина Соловій, співачка, в цьому кліпі сиділа в сукні, доволі відвертій сукні в церкві. Більше нічого вона там не робила, вона сиділа і співала. Але в кадри, які викликали резонанс, це те, що в кліпі самому з'являлися інші дівчата, які цілувалися. І автори сказали, що пісня про любов, про кохання і нічого поганого в цьому абсолютно нема. Чому взагалі львів'яни зворухобилися, скажімо так? Тому що зліпили все докупи. Сучасну любов, яка є різностатева, і церкву взяли греко-католицьку, в якій знімали фільм. І, звісна річ, що підігріли увагу і створили так званий хайп, як це зараз всі кажуть, до цієї пісні, до цієї історії точно. Вже пізніше за день і Соловій, і Жадан відреагували на це. І давайте послухаємо от їхні відповіді, і тоді будемо говорити з вами, що говорила в інтерв'ю на YouTube-каналі Христина Соловій. Ага, це у нас не відео, а текст. Я одразу зняла з себе відповідальність і сказала, що ідея належала Сергієві, тому що я рано чи пізно повернуся до Львова на святу Галичину і не хочу бути спалена на публічному вогнищі. Сергій Жадан також сказав, що нічого антихристиянського він в цьому кліпі не бачить, що все там гаразд, теж побачимо його цитату. Але перед тим греко-католицька церква і священники церкви Андрія просили їх цей кліп видалити. І вас якраз хочемо, отче, спитати про те, чим це все станом на тепер завершилося. Чи якось була реакція від артистів на ваше прохання, на прохання церкви кліп забрати? І як ви сприймаєте те, що він досі є в Ютубі, і справді його вже подивилося чимала кількість людей?
Дійсно, ви праві. На превеликий жаль, жодної реакції як зі сторони Христини Соловій, так і Сергія Жадана не було. І я розумію, чому тепер, коли до мене дійшла ця звістка, яка вже почала набирати обертів, і я, як син монашества, був зобов'язаний цю ситуацію прокоментувати, оскільки церква Святого Андрія належить отцям Васильянам, відомий монаший чин в Українській греко-католицькій церкві. Я ще не знав про те, що вже було записане інтерв'ю, в якому Жадан і Соловій давали пояснення. Пояснення, яке вони дали, яке ви щойно зачитали, є самозрозумілим. Це готувалося заздалегідь провокація. Христина Соловій у своїх словах відверто каже, що якщо вона повернеться на святу Галичину, то вона боїться, що її розіпнуть. Ну, тут мене спалять радше.
Спалять,
І потім один з таких богословів УГКЦ в Швейцарії назвав мене, захищаючи Христину Соловій, назвав мене великим інквізитором Києво-Галицької всієї України за те, що я десь там на Христину Соловій, як він сказав, наїхав.
а потім розіпнуть.
І, ну, знаєте, мені, по-перше, дивно з Христини Соловій. Чесно кажучи, я дівчина з Західної України, західної частини України, вихована в християнських традиціях. Я, коли слухав її першу пісню, з якою вона дебютувала на, скажімо, на публічному форумі українському, то це була чудова дівчина, яка виконувала лемківські пісні. Що з нею сталося, мені важко сказати, але я бачу велику моральну деградацію Христини. Я це відверто кажу, як священик, це моїм зобов'язанням є сказати без образ жодних. А Сергію Жадану, ну що б я порадив? Сергій Жадан чудовий письменник, але говорити, чи щось є християнське, чи антихристиянське, ну, напевно, не йому належить, але людям, які розуміються на християнстві. Скажу вам ще деталь, яку я не говорив. Ви знаєте, що, очевидно, провина отців церкви Андрія є явною, тому що навіть вони порушили, крім принципів моральних, ще один принцип права церковного, який каже, що не можна церкву використовувати для інших цілей, крім молитви і того, що служить славу Божу. І очевидно, що у церкві Андрія буде зміна, буде реформа, тому що, скажімо, це вже назріло питання, не сьогодні. Як вона відбудеться, ми побачимо, тому що це вимагає вже і сама ситуація. Отці Васильяни бачать, що вони мусять якось витягнути урок з цього. І думаю, що наш митрополит взяв таку паузу для того, щоб добре подумати, порадитися і не робити поспішних висновків всього. Адже це була відверта провокація, скажу вам. Натомість, коли мова йде про Христину Соловій, от мені з неї дивно, знаєте? Мені з неї дивно, ну, вона сама народилася в Галичині. Називати святою Галичиною, то зневажливо, по суті. Землю, де ти народилася, це означає, що ти знецінюєш саму себе. Ти ж звідси вийшла. Як можна так робити? Я просто доходжу до того, що ми маємо моральну деградацію України. Ви знаєте, українську незалежність приготовили в тому числі і співаки, не в тому числі, але головно співаки українські. Згадайте, що з ними сталося. Івасюк, де є, так? Інші співаки. Вони пройшли крізь вогонь і воду, але принесли якісь цінності. Ну, у мене є питання, які цінності принесуть ці артисти теперішні. Мені здається, що українська незалежність, ну, вона, а особливо останніх 20 років, ким була вихована? З усією повагою, Віркою Сердючкою, 95-м кварталом, ну і іншими проектами. І тому ми сьогодні маємо суспільство, яке от так оцінює все у світлі тих всіх проектів. І це, на превеликий жаль, деградація величезна, і ми мусимо братися за моральну сторону виховання нашого суспільства, ну бо інакше наша перемога ще буде дуже і дуже далекою. Ну, а щодо Христини Соловій і Сергія Жадана, важко сказати. Єдине, Наталю, ви дуже добре звернули увагу на реакцію жителів міста Львова.
Угу.
Зауважте, що тут так само поділилися дві партії. Навіть дружина нашого пана мера відверто підтримала, скажімо, виконавців, назвала отців сучасними в той час, коли от
Так, вона... Я от ще хочу додати, ми її давали цитату, якщо є, ми можемо її показати. Чому цей пост її викликав в мене, зокрема, цікавість, тому що вона в цьому пості, так би мовити, говорить про якусь таку змову певних отців в церкві з там Христиною Соловій чи з тими авторами кліпу, хто це робив, що, мовляв, вони, може, й знали, про що буде, але вони дали добро і вони одобрили ось цю, ну, в першу чергу, як Соловій пояснює, що це маніфест любові до світу, яка проростає з чесності та розуміння його недоліків і вад. Ну, що дівчата цілуються, що ця любов теж може бути, і от нібито в церкві греко-католицькій є ті, хто теж це одобрює, і вони так себе проявили. З такою радістю про це повідомила справді жінка мера Андрія Садового, що, мовляв, класно, що в нас в церкві таке є. Але тут, наскільки я розумію, що церкві про це не сказали, що буде саме таке. А от, ну, в принципі, знімати в церкві ну, щось можна такого характеру? Тобто, як це вирішується? Це церква сама приймала рішення? От просто уточнити хочу.
Та в даному випадку, коли мова про отців Васильян, то я передаю їхні слова.
Угу.
Прийшов якийсь представник чи представниця міської ради, сказали, що треба зняти якийсь гарний кліп, а в них перед тим знімала Калуш оркестра кліп у церкві, якусь частину.
Угу.
Ну і отці, властиво, впустили їх до церкви і дали їм ключі, ну і пішли. І прийшли вже запізно. Я вам скажу, чому сцена з дівчатами вийшла поза церквою, тому що коли священник прийшов і побачив, що Христина Соловій сиділа перед самим престолом. Алло?
Так, цікаві факти зараз, власне, як знімався, є вже там.
Коли я побачив, що Христина Соловій, коли він побачив, що Христина Соловій сиділа перед самим престолом, обернена задом, знаєте, у відвертому одязі, ну це виглядало, знаєте, як на вавилонську розпусницю, і він їх просто вигнав з церкви, розумієте? І вони той фільм не дозняли. І це, скажімо, це, знаєте, викликало в нього шок, він мені розказував ці речі.
Угу.
І там, уявіть собі, що вони навіть і не вибачилися перед отцями Васильянами. Я коли звертався спочатку до Сергія Жадана і Христини Соловій, нехай звернуть увагу наші глядачі, що дуже культурно, з гарними епітетами, зверненнями. Я надіявся, що я звертаюся до людей з сумлінням, а виглядає, знаєте, що, певно, вони, ну, нас, священників, мають за сміття.
Угу.
Я говорю відвертим текстом, так як я це сприймаю. Тому що до мене, коли звертається навіть людина, яка мене ненавидить, чи там мене як звертається, але я стараюся їй відповісти. А тут до тебе звертається церква в імені, ну, там, священників, навіть людей, скажімо, які представляють культурний фронт, і ви не відповідаєте, ну, то це означає, що вони задумали це були заздалегідь. Але дивіться уважно, що ми маємо. Що ми маємо на даний час два типи людей, які є героями України, так, тільки одні є віруючими, а другі є невіруючими. І я не бачу проблем, тому що не всі можуть бути віруючими, чи в котрісь дорогу до віри собі ще торують, але це не означає, що ми маємо між собою воювати. Натомість, якщо ви добре зауважите, то Львів протягом останнього півроку став місцем де постійні є атаки або на церкву, або на християнські цінності. І то, починаючи ще, скажімо, з червня місяця, я так зауважив, певні засоби масової інформації львівські цьому підігрують. І я не розумію цілі. Зрештою, коли повернуться до цього кліпу, ну якщо фільм про любов, якщо ви хочете показати різносторонність, то для чого ви використовували церкву? Я взагалі не розумію, для чого тут церква. Якщо церкву використовувати як антураж, як вони кажуть, ну то це дуже дивно. Вони отцям цього не представили. Настільки я довідався, отцям було представлено, що пісня має на цілі підняти дух ніби наших воїнів, дух народу.
Я знаєте, на що мене це на думку в мене викликало, що в нас в історії вже були часи, коли церкву абсолютно нівелювали, отців мали, як ви кажете, за сміття, і ми всі знаємо, чим ці часи закінчилися. Це були комуністичні часи. І свята Галичина, вона ж завжди залишалася форпостом цього всього. І підпілля було, і ми ж прекрасно знаємо, до чого це все веде. І якось дуже не хочеться, щоб ці паралелі зараз звучали, бо вони небезпечні, як на мене.
Та надзвичайно небезпечні, тому що, ви знаєте, засоби масової інформації, деякі львівські, не хочу їх рекламувати, ви їх добре, добре знаєте, накручують ситуацію проти священників. Наразі це йде словесна перепалка, але прийде рано чи пізно до того, коли ми будемо мати жертви серед священників і монахинь. І хочу пригадати тим, хто цього не знає, радше повідомити тим, хто не знає, або пригадати тим, хто знає, що ми мали в Галичині вже і священників розстрілювали за незалежної України, монахиню молоду були вбили, і невідомо, які причини до сих пір розслідування не показало результатів. Зневага священників, якщо хтось думає, що це є праведність, то вона далеко не така. Тому що, знаєте, колись Ніцше говорив про те, що Бог помер. А потім хтось прийшов, коли Ніцше помер, написав: помер Ніцше, а Бог є. Тобто оця вся ситуація накалу страстей, мені здається, є дуже небезпечною, тому що вона міняє, по суті, всю ідеологему міста Львова, який був збудований на двох філярах. Це є віра і патріотизм. Віра в Бога, тобто любов до Бога і любов до України. Це тут саме зароджувалося. І хтось пробує зрушити цю ідеологему. Я буду відверто говорити, Я це покладаю, цю провину, на нашого мера. І я відкрито заявляю, що мою думку, що ми після його панування будемо мати великі проблеми з ідеологією міста Львова. Тому що вона настільки розпливчаста, що вона створить в майбутньому багато конфліктів. І комусь треба буде це єднати. І постворювати, скажімо, різні спільноти впливу, які між собою чубляться лобами, а ти збоку спостерігаєш і дивишся, як би на цьому зіграти, ну воно рано чи пізно. Лис Микита Івана Франка був популярний також до пори до часу, але потім фарба щезла з нього. Так само і в даному випадку. Я є зобов'язаний як священик це сказати, тому що мені не байдужа доля Львова, мені не байдужа доля Галичини. Бо у відповідь Христині Соловій хочу сказати, що саме свята Галичина жертвувала своїми синами і доньками на Сибірі, щоби відродити любов до Бога і до України в наших братів і сестер на Східній Україні. І навіть російські пропагандисти визнають, що західняки саме заразили ідеологію любові до України всю Україну. І тому насміхатися святої Галичини – це є дуже небезпечно Христю. Я би радився вибачитися за ці слова. Я вже не кажу за те, що церкву було використано і зневажено Господа Бога. Я мушу сказати також вірним, щоб знали, оскільки церква була осквернена, бо цей вчинок прирівнюється до осквернення. Вони не тільки знімали кліп, вони просто зневажили престіл Господній, обернувшися задом до престолу і знаєте, і в відвертому одязі, то ми вночі молилися молитви від осквернення церкви. Був проведений спеціальний чин.
От ще наостанок хотіла запитати, отче, тому що теж багато зараз часто виникають в нас дискусії і реакції на те, що ми чуємо від Папи Римського. І я от просто думаю, ті заяви, які часто його не завжди такі, знаєте, однозначні, він хоче в Росії побачити щось добре, каже, що там і література була добра. Ну, знаємо ми ці заяви, ми їх і в ефірі справді показуємо, нічого ж не приховуємо. Я от думаю, наскільки ця його позиція впливає на людей, на прихильність вірян до церкви. Ви помічаєте зараз якусь таку тенденцію, що це має вплив? Там, на мене особисто це не впливає. Я як ходила до церкви, так і ходжу, і мені, в принципі, не дуже. Мені не подобаються його заяви, однозначно, я вважаю, що вони не є нормальними, але не впливає на мою віру, скажімо так. Але яка є тенденція?
Ви знаєте, ну, перші місяці тих його заяв, бо то не одна заява була, шокували не тільки там суспільство мирянське, але й духовенство. Мене особисто, я думав, що це якась помилка, перекручування, ну, але виглядає, що це була правда. Очевидно, він не мав злої цілі, бо я спілкуюся з оточенням, яке має до нього наближене. Але ну, це не добре, я просто не можу це сприйняти. З іншої сторони, ви знаєте, що я читав недавно дослідження Центру Разумкова. Також що виглядає? Що зараз в Україні в час війни станом на лютий місяць, чи березень, перепрошую, здається, віруючими людьми себе декларувало 75% майже. Але що найбільше мене вразило, що якщо перед цим повномасштабним вторгненням віруючою декларувало себе 43% молоді, то зараз 64%. Тобто відсоток віруючої молоді зріс. Ба більше того, зріс відсоток практикуючої молоді християнської. Я дуже приємно вражений, що люди молоді, це є підлітки, навіть діти, але головно підлітки, хочуть глибше пізнати основи християнської віри і моралі. Тому що наука християнська, на превеликий жаль, через багатьох невігласів, які або недоформовані, або недовчені, її настільки розплилася, що люди вже не знають, де є Слово Христове, а де ним, скажімо, прикриваються. Бо ви зауважте, що настільки, настільки диявол вміє прикриватися Богом в особі Російської православної церкви і її сателітів в Україні, що вони вважають, що вони здійснюють священну місію, коли воюють і вбивають людей. Більше того, Путін настільки переконаний у своїй правоті, що каже, що навіть якби була атомна війна, то всі погинуть, а одні росіяни потраплять в рай. І вони говорять на повному серйозі. Це означає, що духовна пропасть, духовна темінь настільки охопила всю церкву і весь народ, що то вже треба екзорцизм проводити над усією Росією. Зрештою, це не є моя ідея. Колись це казав митрополит Андрей Шептицький. Він пропонував всім єпископам світу в один час визначити і прочитати молитви на вигнання диявола з Росії. Я говорю це цілком поважно, тому що в сьогоднішньому нашому сьогоденні найбільш певним, що залишається, це віра в Бога і Бог. Я переконаний, що цю війну Цю війну люди не завершать. Цю війну завершить Господь Бог якимось божественним втручанням. Але, очевидно, через людей. І на даний час тими знаряддями в Божих руках є й наші воїни, за що ми їм дуже вдячні і молимося. Завтра, до речі, користаюсь з нагоди і прошу вас всіх підтримати. Папа Франциск оголосив в цілій католицькій церкві молитву і піст за Україну. То я би дуже просив долучитися, тому що молитва і піст мають велике значення.
Угу.